Yes, please. Коли віддані чують про Варнашраму, наука економіки, науко-політики, вони думають, що це щось з розділу кармаканда. І думають, ми віддані, нам це не треба. І можете пояснити різницю різницю між Варнашрамою і Дайва Дародайварнашами? Uh, when devotees hear about Varnashrama, most of the time they think uh, that it's something like kar Karmakanda, yes. some some very material. So, what's the difference between Varnashrama and Divya Varnashrama? Yes, <coughs> uh, that is a good question. <coughs> um, ordinary Varnashrama, we cannot avoid actually Varnashrama. Varnashrama means the natural divisions like we see in society. In every country, there are some people who are politicians. Наприклад, ми бачимо, що в кожному суспільстві чи країни є ці чотири ділення some як політики Якісь люди пов'язані з церквою або духовною діяльністю, Хтось вирощує їжу, working, working. Інші люди просто працюють руками. So, natural varnsomma generaлі that is uh people perform their activities for some material gain, that is ordinary varnapsoma. Тобто звичайно Варнашама це коли люди виконують свої обов'язки просто для якоїсь матеріальної вигоди. Yes. Whereas in Dayvavarnash, the primary goal and objective is to advance spiritually. Тоді як в Дайва Варнашими основна ціль є просуватися духовно. That doesn't mean there is no no material gain, there's some material.

And daiva varnashomma is that ordinary varnashama produces karma. And there is no karma in Daiva Varnašima. Основна найбільша різниця Варнашами звичайної і Дайва Варнашими в тому, що звичайно Варнашама при ній uh, робиться карма, а в Дайва Варнашами немає карми. Yes. So of course, that depends on the consciousness in which we perform. Just like devotees, some devotees act for some material gain. Тобто це залежить все від свідомості, в якій ми виконуємо дію. Як, наприклад, якісь віддані служать для того, щоб отримати якусь матеріальну вигоду. Але чистий відданий не трудиться заради матеріальної вигоди. Yes. So, externally, the same Arrangement, but depending on the consciousness, it will be karma kanda or it will be pure bhakti. Тобто зовнішньо це це одна і та сама діяльність, але в залежності від свідомості може бути або або чисте Yes, and that one anyone, either Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra by practicing bhakti in any of those varnas can become a pure devotee. І в «Дайво Варнашамі» це шудра, вайш'я, брахман чи кшатрій, просто виконуючи свою діяльність, кожен з них може стати чистим відомим. Ще одна книга, яка називається «Дерев'янська жінь, сільське життя». Ще одна книга, яка називається «Наука Варнашами», «Дайво Варнашами».